Знімайте шолом! Знімайте шоломи! Маски немає! Знімайте нормально пройдете! І як ваші колеги, ви спокійно собі пройдете. Шолом знімайте!
Я нормально пошли, вы нормально пойдете. Ваші хлопці
Снимай! Снимай! Снимай, снимай! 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 Не-не-не, хай снимай! Ребята, снимите и проходите!
Лице покажи!
Хай проходять!
Проходять!
Хай проходять! Все, не успел снять! Не успел снять, говорю!
Та ну взяв такі мільярди собі наложити.
Та то таке, що де взяв, там положив.
А щоб я проробила, проробила п'ятдесят років стажу, без двох годов сімдесят, і я получаю тисячу триста.
Пані, ідіть сюди, я вас обніму. Давайте ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди.
На сьогодні цей племянника побили.
Ну.
По інтернету внук дивиться, та каже, Луценка побили. Та я давай быстрее ці тряпки на себе да вийшла.
Та щоб збило йому дорогу, хто його побив. Щоб він вибив до зла своїх діточок і всіх, хто рідніший його є.
Так, дивіться, не проклинаємо, не проклинаємо.
То дитина, то дитина теж чия-то.
Та й не про, не, не проклинаємо.
А вони починають, він же їх не бив, а вони так йому вчинили.
Та, та, да, да, не, да, ну так дивіться, та не, та, не проклинаємо, та не проклинаємо.
Їх треба проклинати. Їх треба проклинати.
А я вам говорю, я така агресивна. Мені, щоб я бачила, хто його побив, Луценка, і дав то пістолета, рука не дрогнула, бо так, блядь, три пулі випустила б і все.
Добре, хлопці, дивіться, значить, а, несете гроші на Майдан за коляду.
Вторую і третю прямо в лобешні.
На Майдан за коляду. Мінімум по сто гривень кожен. Мінімум. Типу напряглися. Добре, по п'ятдесят.
Та не іздівайтесь над хлопцями.
Їм Янукович дає. Янукович, ну... Янукович їм дає Захарченко. Ай, блін. Захарченко, да, круто. А ви знаєте, пацани, от я вам розкажу таку історію. Я от дуже проста.
Ті дурачки в кибіті, ножики, оцього, оцього азіру держать, а цього придурка.
Як ви думаєте? Ні, почекайте, почекайте. Є дуже така проста історія.
Що він взагалі понімає, оцей Янукович?
Пацани, як ви думаєте, скільки у нас є військ?
Що він може?
Військ? Скільки, як ви думаєте?
Миро.
Кількість військ, кількість. Кількість військ, скільки є? шістдесят тисяч. А скільки є вас, мі- міліції? чотириста шістдесят тисяч. З ким ви боретеся? Ну от реально.
Як вийдуть зараз за кожного по одному.
З ким ви боретеся?
Хоч би хлопці словечко сказали, а ви мовчите, бідні, тише води ниже трави.
Але питання в тому, що ви не жиєте, ви не є людьми.
Хоч трошки порядочне для людей, хоч чуть-чуть, діти мої рідні, дорогі.
Ну, ні, дивіться, вони не ваші діти.
А ви мовчите.
Давайте я, я їм скажу.
Так їх родила така мати жінка, як я.
Дивіться, пацани, все дуже про.
Що вони не мої?
Да, дивіться, пацани, все дуже просто, так? Або ви працюєте за своєю совістю, або ви працюєте на когось, хто вас їбе, да? Хто вам каже, що ви стоїте тут. І, ну, типа, тисячі людей кажуть, що ви... Що? Да, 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 да. Да, да, будь ласка.